Масштабне самовільне будівництво виявили уманські контролюючі органи в мікрорайоні паломництва, зокрема на провулку Короткому. На землях комунальної власності за два вихідних дня з'явився величезний глиняний кар'єр. На місце виїхали відповідні інспекції, представники міської влади, депутатського корпусу.
Найгрубіше порушення законодавства України земельних відносин в будівництві, яке траплялося в місті Умані за останні часи. Багато в районі поселення хасидів проводиться незаконних робіт, проводилось раніше. На сьогодні у нас створена Державна будівельна інспекція, яка веде контроль, є інспекція з благоустрою. Сьогодні ними була виявлена така робота, яка проводиться тут на провулку Короткому. Ви можете бачити, це кар'єр вже глиняний висотою 10 метрів. Це будівлі, які зараз аварійно стоять, які можуть в будь-який час з'їхати донизу. Це роботи, які проводяться підприємцями, які не можуть пред'явити ні договорів, ні взагалі ніяких відносин, які мають з цією будівлею. Це будівельники, які також невідомо де працюють, на кого працюють, де платять податки. Тому зараз тут працює дві комісії. Працює Державна будівельна інспекція, а також працює комісія з легалізації.
Наймані працівники питанням безпеки не переймаються, посилаючись на те, що просто виконували завдання представника забудовника.
<laughs> Наше діло яке? Приїхав, тут огарбни, тут огарбни.
Та не дай Бог, і завтра трагедія, і та й що?
Тут одною більше, одною менше. Що ж.
Проте відповідальність за незаконне будівництво передбачено чинним законодавством не лише замовника, а й безпосередніх виконавців. За попередніми оцінками завдано неабиякої шкоди екологічному фонду, є загроза надзвичайних ситуацій та порушене чинне українське законодавство у сфері земельних відносин. Наразі усі відповідні інспекції та правоохоронці встановлюють особу забудовника, на якого чекають численні штрафи та компенсування завданої шкоди. Про можливість продовження будівельних робіт мова не йде.
У нас штрафи не настільки великі, але залучили ще інспекцію архітектурно-будівельну, у них трошки більше. Викликали міліцію. Зараз будемо виясняти всіх причетних до цього, хто тут керував. Люди наймані, працівники, вони оформлені, не оформлені, визвали податкову. Зараз будемо повністю піднімати все з самого початку.
Завдяки новоствореному відділу Державного архітектурно-будівельного контролю в місті активізувалась боротьба із незаконним будівництвом. Представники міської влади переконані, що у цій сфері вдасться навести лад.
Ці роботи ми будемо проводити Постійно всі будівлі, які побудовані незаконно, будуються незаконно, ми будемо приводити до порядку. Всі будівельні майданчики, які знаходяться в місті Умані, будуть інспектовані. І я думаю, що в найкоротший термін ми наведемо порядок в будівництві в місті Умані. Позиція всієї громади міста, це моя особиста позиція, це позиція голови. От, і ми будемо працювати в цьому руслі. Ви можете самі побачити, як розхитали лодку незаконним будівництвом взагалі в державі, не тільки в місті Умані. І зараз зупинити цю навалу тяжко, але ми будемо боротися, і я думаю, що ми зможемо навести лад в цій справі.
Щодо ситуації по провулку Короткому 3, то за даними Уманського відділу Національної поліції, у них є зареєстроване повідомлення, наразі проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення згідно чинного законодавства. А загалом питання самовільного незаконного будівництва в місті і цього конкретного випадку, зокрема, стоїть на особистому контролі міського голови Олександра Цебрія. Про це очільник міста заявив на брифінгу для місцевих засобів масової інформації. Олександр Володимирович переконаний, що сьогоднішня ситуація із самовільним будівництвом є наслідком двохрічного правового вакууму, коли на міському рівні неможливо було контролювати цей процес. В Умані, в першому місті Черкащини, 3 місяці тому з'явилися відповідні повноваження і вже є конкретні результати.
В нашому місті, як і в всій Україні, є така проблема, як хаотичне будівництво, забудова. Справа в тому, що 2 роки поспіль Україна перебувала в так званому правовому вакуумі і не було жодних важелів впливу на тих забудовників, які ведуть свою діяльність будівельну, нехтуючими всіма будівельними нормами, нехтуючими всіма нормами чинного законодавства. Впливу на цей процес в міської влади і в наших структурних підрозділів абсолютно ніякого не було. Тому було прикладено максимум зусиль, щоб перше місце в Черкаській області, саме в місті Умані, було створено відділ ДБК, і він вже почав плідно працювати. Хочу сказати, що вже 250 тисяч гривень закумульовано до нашого міського бюджету, проведено 24 перевірки, складено 24 акта, і на подалі все буде здійснюватись тільки згідно чинного законодавства. Місто Умань – це територія закону. Хочу, щоб мене почули всі, як і уманчани, так і іноземці, які займаються у нас тут приватним бізнесом.